Доброго дня. Друзі, бойові дії на фронті не відрізняються широкою різноманітністю. Як правило, це більш піхотні атаки, подекуди із фрагментарним застосуванням бронетехніки, це танчики і бойові броньовані машини. Але, як правило, останнім часом там не декілька одиниць, тому що засоби ураження ті, які є, це і FPV-дрони, і ті ж самі джавеліни, і деякі інші зразки озброєння. Як правило, палять ці штурмові групи. Піхота добивається вже там і стрілкотньою, і мінометами, і артою. Тому територіальних значних змін нема. Якщо, ну, цим інтернетним писакам, що ви пишете, у них 140 мільйонів, вони отмобілізують 25 мільйонів, язиками відмобілізують. По-перше, візьми хоча б 2-3 мільйона, одінь у буй і відправ в бій. 2-3 мільйона буде до хіра БК, вони там і остануться. Це скупчення зараз такої. Потрібно от суспільству поїхати і подивитися, як відбуваються штурми. Да? Це невеликі 3, 5, 8, 10 груп. Ну, якщо це там якийсь взвод виїжджає, це взагалі капець. І дуже рідко, ну, коли там ротно-тактичними групами зараз бойові дії відбуваються. Ну, така війна зараз. По-перше, засоби аеророзвідки виявляють далеко на підступах всі ці скупчення. Наводиться арта, міномети, і все це знищується. Тому військових успіхів у них на фронті немає, а натомість вони в інформаційному полі значно нас переграють, сіючи зневіру, паніку, як зрив мобілізації і багато інших речей. Міжнародним партнерам намагаються продати видаючіся успіхи, яких насправді немає. Ну, така ситуація. Це не значить, що в нас все хорошо і прекрасно, у нас більше проблем, чим нам би хотілося. Але скавчати і плакати абсолютно нема чому. Багато, да, корупція дуже впливає і на поставки озброєння, і на багато інших речей. Тому, друзі, особливо дрони камікадзе, FPV-дрони, дрони спостереження, розвідки. Є потреба, козакам допомагайте. Зараз будемо відкривати збір на один Mavic і на 10 FPV дронів на підрозділ Тайця на Куп'яно-Лиманський напрямок. Це реальна практична допомога, те, що допомога нашим козакам на фронті. Отож, тим і займемося. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації!